Багато людей 60-70 плюс кажуть, що дуже шкодують про те, що перекантовувалися аби чимось, що не кайфували свого часу від життя. Це історія про те, що життя дуже швидко плине, і іноді краще взагалі нічого не обрати, аніж обрати щось просто, щоб перекантовуватися. Краще іноді дочекатися свого, але, як то кажуть, кайфанути, відчути всю повноту тих відчуттів, того досягнення або того стану, який ви хотіли. Отримати бажане – це дуже важливо в житті. І поради у цих доволі зрілих людей, вони дуже часто про те, що важливо обирати себе. Бо дуже часто такі люди лише коли всі онуки, діти повиростали, усвідомлюють, що фактично вони навіть і не жили. Тому що постійно жили чиїмось життям дітей, онуків і обирали хоч щось, але не краще для себе із можливого в той момент. Бо справжнє життя – це кайфування, хто б що не казав.